Хряцаю весь день тільки солодке. На сніданок тірамісу домашній і кокосові батончики. Гляньте, там ще й начинка смачніше, ніж баунті. Баунті я не люблю, а цей жовтенький взагалі смак пінаколада. Ще й якась карамелька всередині. Це дуже смачно. Заїла все своїм тірамісу. Палички, печиво я готую сама, не купую. Якщо вам треба рецепт, напишіть мені. Я скину. І доїла батончик. Він, до речі, без цукру. Да-да, проте дуже смачний. Ну це ж теж солодке, тому рахується. Це вже обід. Намутіла кесю-месю з морозивом, творог, кефір і два види сорбету мангового. Давно валялись в морозилці, треба було доїсти. Від галібалу вони і відруть морозива. Ну, я залишилась голодна, доїла ще чотири штучки печива від Мілка. Прикольна желешка, нормальна. І вже вечеря. Теж желе, подивіться, отаке молочне, прикольне я приготувала і заїла все батончиками. Два штуки зайшли як в мілу душу. Вони такі смачні, ідеальне поєднання хрустящої, м'ягенької текстури. Ще й начинки, яка тягнеться, це взагалі як снікерс, відвал башки. Проте там купу протеїну, білку у складі. Коротше, він типу корисний і реально дуже смачний. Так що солодощі можуть бути ще й смачними, і корисними. І желешкою все заїла. Так смачно, як вам мій раціон.